Маю невеликий клопіт з електропилкою. Ось цього отвіру не йде масло для змащування цепу. Зараз буду розбирати та дивитись, що з нею не так. Викручуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 гвинтів. Після чого треба на цьому от болтові відкрутити гайку. Всі шурупи однієї довжини, окрім оцього. Щоб дістатися цього болта, ось такий ключ не підійде. Треба щось на кшталт от завуженої головки. Відкручуємо. Складається враження, що просто мастило змерзло. Зараз мінус 13 градусів. Розбавив трохи сумішю двохтактною. І зараз спробую феном трохи обережно підігріти. Подивлюсь, що буде. Вирішив знімати планетарну шестерню. Надяг зйомник, центруючу гайку там встановив. Буду крутити. Трохи помучившись, зняв фіксуючу шайбу, тому можу зняти шестерню. Подивитись, що тут відбувається. Трішечки почистив, але складається враження, що маслонасос треба міняти, бо ось так я на нього повинен тиснути і от звідти повинно йти масло. Цього не відбувається. Ну, буду шукати маслонасос. В мене трапилось диво. Після того, як я почав збирати, я вмикнув, поставив цю шестерню на місце, вмикнув і масло пішло.
Я так розумію, що ося шайба була трохи відійшла і шестерня не сиділа в посадці до кінця. А там виступ саме на цій внутрішній шестерні натискає на насос. Тому отак от дивним образом <clears throat> пішла несправність. Будемо пиляти. Виявилося, що я все зрозумів неправильно і наоборот, треба, щоб був от такий невеликий люфт, щоб оце насос віджимає. Тобто, щоб в насоса був якийсь хід. Тоді воно ось. А якщо його шайбу затиснуть до кінця, люфта не буде і насос працювати фактично не буде. Буде потроху-потроху. Ну, на цьому все. Пилка в зборі. Єдине, що треба цепку з шиною міняти. Але ось змащує чудово. Ні до чого придратись.